І так, долар по п'ятдесят. Можливий сценарій чи страшилка? Це питання ви задаєте мені постійно, і я зроблю окремий випуск. Ми поговоримо сьогодні про всі моменти, які можуть відбуватися, і взагалі, що буде відбуватися з доларами євро з точки зору економіки і з точки зору того, що може відбуватися, виходячи з військових ризиків. По-перше, хочу ще раз наголосити, і це завжди, що курс – це тільки один із інструментів керування економікою країни. Тому, коли у нас кожна бабуся приходить до обмінного пункту і е, говорить про те, що, наприклад, о, долар зріс, значить економіка працює погано. Або, наприклад, долар впав, значить економіка працює класно, це не відповідає дійсності. Але от традиційно Україна і українські громадяни, вони все ж таки якось для себе все ж таки міряють валютним курсом економічно, економічний стан в країні. Це неправильно, але з іншого боку, я зараз проілюструю, які можуть, можуть бути зараз наслідки, і чи все ж таки страшилка долар по п'ятдесят, чи можливий сценарій.
Ми протестували український мультивалютний обмінник шістнадцять п'ятдесят чотири Exchange, і він справді залишає приємне враження. Тут можна обміняти біткоін, ефіріум, Tether ю ес ді, Monero та ще понад сотню інших монет. Працює як і для фізичних осіб, так і для бізнесу. В гривні, в доларах, в євро. Оплата і вивід коштів можливі як і на банківські карти, так і через рахунки компаній чи ФОПів в Україні та за її межами за допомогою системи SWIFT та SEPA. Окремий плюс – це робота з китайським юанем. Можна прямо оплатити постачальнику, використовуючи криптовалюту чи готівку прямо у відділенні. І юані надійдуть на рахунок уже протягом робочого дня. Якщо хочете отримати готівку без проблем, обираєте суму, місто, підтверджуєте і вам надсилають адресу пункту видачі. Сервіс працює по всій Україні та ще у понад тридцяти країн світу з україномовною підтримкою і без прихованих зборів. Тож, якщо шукаєте надійний, швидкий і зрозумілий спосіб обміняти крипту, зверніть увагу на шістнадцять п'ятдесят чотири Exchange.
І так, почнемо з фактів. Проект державного бюджету України на двадцять шостий рік передбачає витрати десь у, у розмірі чотири цілих вісім десятих трильйона гривень, доходи в розмірі два трильйони вісімсот двадцять шість трильйонів гривень, а дефіцит до вісімнадцяти цілих чотири десятих відсотка від нашого В В П. Головним пріоритетом є оборона та безпека, на які виділять два цілих вісім десятих трильйона гривень. У бюджеті також закладено зміни мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму та пенсій. Там іде дискусія, тому що все ж таки це поки що проект, і я розумію, що буде дуже велика кількість і популістських рішень, і інших рішень стосовно, і депутати будуть пропонувати ще дуже велику кількість змін до бюджету, але поки виходимо з того, що у нас є якби в першому варіанті сценарію. І так, Ще раз нагадую, витрати у нас в основному, основні показники витрати це чотири цілих вісім десятих трильйона гривень, доходи бюджету дві цілих вісімсот двадцять шість трильйонів гривень, дефіцит вісімнадцять цілих чотири відсотки В В П і міжнародна підтримка, то, що зараз як би прогнозує уряд, це потреба в міжнародній підтримці в межах десь дві цілих нуль сімдесят дев'ять трильйона гривень. Прогнозний курс, от тут починається саме цікаве, по долару сорок п'ять і сім гривень за долар, прогнозний курс по євро, закладений в бюджет, сорок дев'ять і чотири за євро. В чому цікавість? Тому що співвідношення євро до долара, яке заклав уряд в цей наш прогнозний бюджет на двадцять шостий рік і в проект бюджету, це виходить співвідношення сорока дев'яти і чотирьох до сорока п'яти і семи, тобто євро до долара, в межах одна ціла нуль вісімдесят один долара за євро. Хоча зараз ситуація по парі євро-долар зовсім інша. Так, можна говорити про те, що в принципі це якийсь там міфічний середній курс і так далі, але от якщо ви подивитесь останні, в останні півтора місяці, то, що відбувається з графіком по парі євро-долар, то от на цьому графіку ви бачите, що це десь пара знаходиться в межах коридору від один сто п'ятдесят п'ять до один сто вісімдесят п'ять доларів за євро. І тому, враховуючи те, що закладено в бюджет один нуль вісімдесят один середній курс долара до євро, а зараз на ситуації реалія один сто п'ятдесят п'ять, один сто вісімдесят п'ять долара за євро за останні півтора місяця, то воно може не спрацювати. І це буде приводити до значних додаткових диспропорцій потім в самому бюджеті, якщо щось піде не так з парою євро-долар. Тому, якщо обсяг закладеної допомоги зараз в десь два трильйона сімдесят дев'ять мільярдів гривень, то це порядка сорока п'яти з половиною мільярдів доларів по закладеному курсу цим же самим урядом в свій проект в розмірі сорок п'ять і сім гривень за долар. Як казав ще не так давно міністр фінансів Сергій Марченко, з цієї суми порядка десяти мільярдів доларів ще було не законтрактовано з нашими міжнародними партнерами стосовно фінансування нашого державного бюджету. Але я вважаю, що все ж таки це буде зроблено. Крім того, хочу сказати, що з точки зору саме управління курсом, ми ще можемо отримати достатньо великі кошти від заморожених активів Росії, а також по різним програмам, наприклад, по фінансуванню того ж самого українського В В К по данській моделі, або як прямого фінансування якоїсь нашої оборонки. Ну, той же, наприклад, сам, сам президент Володимир Зеленський, він казав, що потрібно тільки в двадцять п'ятому році для дофінансування виробництва дронів шість, порядка шести мільярдів доларів. Тобто, що ми можемо е, как би засвоїти і зробити на цю суму дрони. Або, наприклад, по двадцять шостому році Зеленський взагалі називав, що ми можемо виробляти десь дронів та ракет на тридцять п'ять мільярдів доларів. В чому тут питання? В тому, що зараз, якщо ми розглядаємо все це по курсах, то якщо будуть заходити ці гроші у валюті на фінансування цих проєктів, в кінцевому варіанті вони будуть продаватися на міжбанку, і це буде підтримувати курс гривні на ринку. Тому, якщо дивитися саме з точки зору, чи буде долар по п'ятдесят, це позитивний фактор для гривні. Це буде додатковий приплив валюти в Україну. Тобто, якщо подивитися так об'єктивно, по моделі, яку закладає уряд, аграрії плюс В П К можуть забезпечити основний приток валюти України в двадцять шостому році. Ну і ще й плюс зовнішнє фінансування на порядка сорока п'яти мільярдів доларів в еквіваленті. Тобто, хоча основна частина, якщо буде йти так, як зараз, в основному вже буде від європейських партнерів, тобто буде заходити в євро. Це теж принципове питання. Тому зараз, якщо подивитися на ситуацію, значний приток валюти на український валютний ринок, він дійсно реален і зараз, і в двадцять шостому році. І це підтримує через ен бе у вже якраз необхідний курс долара. Тобто у Національного банку будуть ресурси для того, щоб підтримувати курс долара, в принципі, на достатньо такому прийнятному рівні стосовно і прогнозів, які вони закладають в бюджет, і взагалі макроекономічної ситуації в країні. І хочу зараз вам ще раз нагадати, що зараз резерви на жовтень двадцять п'ятого року у нас становлять сорок шість з половиною мільярдів доларів, що забезпечує п'ять і одна десята місяців критичного імпорту. Тобто, в принципі, з цієї точки зору наших резервів зараз достатньо для того, щоб економічні процеси в країні були, будемо говорити так, на достатньо активному рівні і паралельно з цим не було ризиків, наприклад, по критичному імпорту. Зараз перед вами динаміка міжнародних резервів. Ви бачите, то, що я казав, сорок шість з половиною мільярдів доларів – це наші резерви. Крім того, ви бачите валютні інтервенції. От, наприклад, по вересню вони становили менше, ніж десь два і два, два і три, два двісті дев'яносто, якщо бути точніше, чистий був продаж валюти Національним банком. Це були долари для підтримання курсу гривні на міжбанку. І е, зараз ви бачите, що, наприклад, так в останні місяці ці суми там, ну, доходили десь до трьох-трьох з половиною мільярдів доларів, але не більше. Тому при сорока шести з половиною мільярдів доларів, які є зараз резерви, в принципі, Національний банк, навіть враховуючи те, що з жовтня все ж таки, я прогнозую, буде збільшуватися необхідність інтервенції Національного банку, бо у нас вже починається опалювальний сезон і збільшення попиту таким чином на валюту. Це традиційно відбувається в зимовий період, в опалювальний сезон. То в кінцевому варіанті, я думаю, що зараз поки що цих резервів достатньо. Тобто для керування саме курсом, то, що ми казали, з точки зору просто макроекономічних показників, ресурсів у Національного банку і для підтримання ситуації під контролем, вони, їх вистачає.
Крім того, ви бачите зараз таблицю динаміки офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів, і ви бачите, що якраз той період, який ми бачили на попередньому графіку стосовно тих інтервенцій, які робив Національний банк, і стосовно того, що відбувалося по курсу долара, то там, в принципі, Національний банк спокійно витримував десь в межах однієї гривні оцей коридор взагалі стрибків долара майже за рік. Тобто, в принципі, ситуація не є критична і вона знаходиться під контролем Національного банку. Але є е, такі моменти, які пов'язані суто з економічними проблемами, які зараз вже є, які зростають і будуть підштовхувати як Національний банк, тому що він у нас відповідає і за банківську систему, і е, взагалі частково за макроекономічну ситуацію, і в першу чергу за ціни по цінах, то, що закладено в нього в мандаті. Тобто він, як і європейські і американські регулятори, вони орієнтуються на динаміку цін, які є на ринку. Ну і опосередковано те, що закладає той же уряд і Мінфін щодо девальвації гривни в свій прогноз. При цьому я хочу і бюджет на двадцять шостий рік. При цьому я хочу сказати і підкреслити, що Національний банк у нас відповідає зараз за цінову стабільність, і для нього буде цікавий момент, що буде з інфляцією, якщо буде зростати курс. А той же самий уряд і той же Мінфін, вони дивляться на ситуацію взагалі макроекономічно, тому що їм потрібно ще відповідати за дуже велику кількість факторів. Тому, з одного боку, Національний банк, Мінфін і уряд тут працюють в одному, в одному как би, руслі, тому що все це органи, які практично управляють фінансами в країні. З іншого боку, в них деякі все ж таки інтереси, вони різняться, кожен відповідає за свій напрямок. Це теж принципове питання. Тому, що може ще і чому є моменти, які все рівно будуть підштовхувати до окремої девальвації гривні? Тому що зараз, от, наприклад, станом на вересень двадцять п'ятого року негативне сальдо торгівлі України становило тридцять цілих шість десятих мільярда доларів. Цей дефіцит обумовлений тим, що імпорт за перші дев'ять місяців цього року складав шістдесят цілих одну десяту мільярда доларів, а експорт лише двадцять дев'ять з половиною мільярдів доларів. І за останні місяці двадцять п'ятого року, тому що будуть ще зростати, то, що я казав, ще купівля тих же самих енергоносіїв за валюту, то за моїми підрахунками негативне сальдо може ще зрости мінімум на п'ять-сім мільярдів доларів до кінця цього року. Тому, якщо подивитися на це, на це, на, на те, що відбувається, плюс к тому, що є негативне сальдо торговлі і на тлі високого рівня інфляції. Нагадаю, що навіть зараз вона, офіційна інфляція майже одинадцять цілих дев'ять десятих. Вона офіційно знижується, але ми всі ходимо до магазину, бачимо, що відбувається реально з цінами. Тому, якщо Національний банк в кінцевому варіанті буде штучно, навіть враховуючи політику гнучкого курсоутворення буде все ж таки стримувати зараз курс долара та євро, то ми прийдемо до чого? До того, що це буде провокувати ще більше зростання імпорту в кінцевому варіанті. Чому? Тому що ціни в гривні зростають, курс стабільний, і це призводить до того, що в доларовому чи євровому еквіваленті ціна на ці товари в Україні зростає. Це стимулює ще більше імпорт і працює проти експорту. Чому? Тому що ті ж самі експортери отримують менше гривні, коли вони за валюту продають якісь свої товари, а курс штучно утримується. І це призводить до того, що в кінцев, в кінцевому варіанті все рівно і уряд, і, будемо говорити так, Національний банк, і всі прийдуть до тої, до тої мети, що буде потрібно все ж таки поступово девальвувати гривню, але єдине питання, до яких розмірів. І якраз отут я ще раз підкреслюю, що курс – це тільки один із інструментів керування економічними процесами в країні. І це принципове питання. Якщо буде залишатися так, як є, тобто курс буде постійно стабільний, більш-менш, то, що я казав по долару, там в межах однієї гривні протягом року, а при цьому інфляція у нас зараз значна і так далі, це буде приводити тільки до того, що буде все рівно ще більше накоплюватися економічні диспропорції в економіці, що потім призведе до суттєвого стрибка курсу, коли буде розклад змінюватися. А це буде ще й гірший, гірший варіант. Тому Національний банк, скоріш за все, все ж таки буде вимушений поступово девальвувати гривню в межах потенційно закладеного в бюджет курсу долара сорок п'ять і сім гривень за долар. Але з іншого боку, подальше зростання більше, ніж на цій, цій поріг в сорок п'ять і сім десятих долара, воно ще більше буде взривати ціни. Чому? Тому що з одного боку у нас і долар зросте, з іншого боку, у нас буде ще і зростати, і змінюватися пара євро-долар, то, що ми вже казали, хоча в бюджеті у них закладено співвідношення долара до євро до долара десь в межах один нуль вісімдесят один, зараз ми бачимо один п'ятнадцять, тому якщо буде залишатися на цьому ж самому рівні, ми виходимо зовсім на інші показники параметрів не тільки по долару, але й по євро. Тому якщо все ж таки буде ситуація, що буде, буде ситуація, коли той же самий Національний банк, ну, умовно так, умовно говорити, перестарається і загонить курс долара вище закладених в бюджет сорок п'ять і сім десятих гривень за долар, то тоді з врахуванням, якщо євро даже буде залишатися до долара на рівні один сто п'ятдесят п'ять долара, тобто того ж зараз мінімального, що був за останні пів, півтора місяця, то ми виходимо при доларі в сорок п'ять і сім, курс євро буде в межах п'ятдесят два і сімдесят вісім гривень за євро, тобто майже на три тридцять вісім гривень більше, ніж закладено в бюджет на двадцять шостий рік, тому що, нагадаю, там закладено в бюджет сорок дев'ять і чотири курс євро по року.
Тому це призведе до ще до великої кількості диспропорцій. І е, хочу ще раз вам нагадати таку цікаву річ, що е, якщо євро буде зростати більше, так як воно зараз зростає, то це буде влаштовувати Мінфін і податкову з митниками. Чому? Тому що у них значна кількість акцизів і зборів прив'язана до євро. Але з іншого боку, це не буде вже влаштовувати Національний банк. Чому? Тому що це призведе до додаткового суттєвого інфляційного тиску, тому що Європа є найбільшим нашим торговельним партнером, там розрахунки у нас євро, і якщо сильно стрибає єврокурс, то ж, як ви пам'ятаєте, не так давно було з сорока трьох майже до сорока дев'яти гривень, то це призводить до того, що значно здорожчує значна кількість товарів е, імпортних. А враховуючи ще й те, що ми дуже велику кількість товарів зараз в умовах війни просто вже не виробляємо, тому що або втрачені е, е, мощності, або, наприклад, ті ж самі заводи, то ми будемо отримувати не тільки значне зростання негативного сальдо торгівлі, але й ще будемо провокувати суттєво сильну інфляцію. Навіть той же самий Національний банк в своїх інфляційних звітах він підкреслював, що той стрибок, який у нас відбувався в червні-липні по євро, і в подальшому, воно додавало суттєво до показників інфляції, тому що воно потім накручувалось в кінцевому варіанті, приходило до кінцевого покупця вже дуже значною накруткою. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара. Ви бачите оці стрибки, то що я вже казав. Перший стрибок був у квітні, потім другий стрибок більше сорока дев'яти з тридцяти десь було вже червні і в липні, і воно потім докотилося зростанням цін наступних місяців вже і повпливало на інфляційні процеси. При цьому наступний графік перед вами – це євро міжбанк. Ви бачите ще, як реагувала євро на міжбанковському ринку. В чому тут ще проблема? В тому, що і що ще буде, будемо говорити так, в такому разі збільшувати інфляційні процеси. Тому що що відбувається? Коли імпортер купує за євро якісь товари, наприклад, по сорок дев'ять п'ятдесят, а далі потім, навіть якщо курс буде знижуватися, як от зараз дещо відбулося частково, то що відбувається? Він вже не може по низьким цінам продати, тому що він вже купив євро по сорок дев'ять п'ятдесят, він вимушений, та ще й своєю накруткою, він вимушений залишати ці ціни на товари значно вищими. І в кінцевому варіанті, навіть якщо євро впаде, то, по-перше, це буде збиток в кінцевому варіанті для імпортера, тому що він заклав значно більший курс. Збиток буде в тому разі, якщо він не зможе продати цей товар, тому що він буде по завищеним цінам, тому що наступні заходи товару, якщо євро знизиться, будуть вже по меншим цінам, і таким чином це, ці ціни будуть більш привабливими для покупця по, по нових закупках. А попередні закупки, які були умовно дорогі, вони будуть залишатися на складі, або йому потрібно буде вирівнювати якусь середню ціну на товар, щоб його продати. Тому, а це вже відображається в бухобліку в деякі варіанти і у збитках і так далі, це вже будуть втрати для бюджету. Тому, з точки зору макроекономіки, Національний банк буде зацікавлений лише в плавній девальвації в межах не більше закладених у бюджет дві тисячі двадцять шостого року варіантах. В такому варіант, в такому випадку вихід долара на рівень п'ятдесят гривень, тобто ці страшилки, які говорять, і, наприклад, і вище в двадцять шостому році, це не є гарним управлінським рішенням ні для Національного банку, ні в цілому для ринку, ні в кінцевому варіанті і для уряду, тому що бумерангом все це буде потім прилетати і до уряду, тому що потрібно будуть і соціальні програми збільшуватися, інфляційні процеси зростають і так далі. Тобто це не вихід, девальвація в межах значно більших, ніж закладено в бюджет, теж не підходить для наших управлінців з точки зору управління економікою. Ну і крім того, хочу ще сказати, що у нас буде в варіанті, якщо буде зростати курс і девальвація буде зростати більше, ніж закладено в бюджет, то це ще й призведе до збільшення негативного співвідношення державного боргу до В В П України. Хоча от зараз, враховуючи те, що зараз відбувається, згідно з прогнозами експертів, співвідношення державного боргу до В В П України в двадцять п'ятому році буде становити десь сто шість і п'ять відсотка. При цьому той же самий Ем Ве Еф розраховує, що вона може, цей показник може досягти сто десять відсотків. Тобто це принципово, ну, буде дуже негативний дзвіночок для економіки і взагалі для інвесторів в Україну і так далі. В основному ми розуміємо, що зростання зараз цього, цієї ситуації, воно в основному за рахунок військових витрат і зовні, і за рахунок зовнішньої фінансової підтримки, тому що вона в основному зараз заходить за креди-, в вигляді кредитів і таким чином збільшує наш зовнішній борг. При цьому в довгостроковій перспективі наші чиновники говорять, що вони очікують тенденції до зниження цього показника, вони враховують на те, і, і що на якомусь етапі буде реквізиція цих золотовалютних резервів Росії, які зараз заморожені за кордоном, і таким чином буде компенсація України. Подивимось, як воно буде, але якщо дивитися так об'єктивно, зараз ми бачимо все ж таки, що якщо буде значна девальвація гривні, наприклад, до п'ятдесяти гривень за долар, то це буде дуже велика кількість негативних факторів для держави з точки зору навіть управління і фінансами, і державним боргом, і так далі. Зараз перед вами державний гарантований державою борг України в двадцять п'ятому році в гривні. Ви бачите, скільки це загальний борг, зовнішній борг і внутрішній борг. Наступна табличка – це графік динаміку змін державного боргу з дві тисячі дванадцятого року. Ви бачите, що от зараз основна проблема в тому, що у нас зростає саме зовнішній борг, тобто девальвація гривні буде призводити до збільшення значного цих боргів в гривневому еквіваленті. І наступна таблиця – це динаміка того ж самого показника в доларах, який теж буде відрізнятися в даному випадку від динаміки, по, якщо рахунок державного боргу в гривні, і він буде залежати саме від того курсу, який буде на, по тому ж самому долару чи євро на ринку, в даному випадку по доларах. Ну, тому з точки зору суто економічної, значна девальвація гривні у двадцять шостому році не є ефективним рішенням з ніякого боку. І, скоріше за все, все ж таки слід орієнтуватися на рівень девальвації гривні до долара в межах, от за моїм прогнозом, сорок п'ять сорок шість гривень на кінець двадцять шостого році, року. Тобто це то, що, в принципі, майже співпадає з курсом, закладеним в проект бюджету на двадцять шостий рік. А по євро я би все ж таки орієнтувався на рівень по євро в п'ятдесят-п'ятдесят одну гривню за євро. Тому що я не вірю, що ми будемо виходити на це співвідношення один нуль вісімдесят один, середній курс, який вони заклали в бюджет. І тут може бути ситуація така, що якщо буде залишатися пара євро-долар в межах там один сто п'ятдесят п'ять, як зараз, або приблизно в таких межах, то ми виходимо якраз на рівень оцей п'ятдесят-п'ятдесят одну гривню за євро. І враховуючи, що ми і Національний банк не можуть впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках, якщо ситуація не зміниться і співвідношення пари євро-долар буде залишатися в тому приблизно варіанті, який зараз є, то при зростанні курсу долара до сорока, десь сорока п'яти — сорока шести гривень, якраз от п'ятдесят-п'ятдесят одна гривня за євро, це буде більш такий реалістичний сценарій на кінець двадцять шостого року. Ну, а основні ризики для гривні на найближчий період – це у нас, по-перше, продовження війни, ми розуміємо чому, потім, можливе збільшення витрат на війну більше, ніж це закладено в бюджет. Ми бачимо, що вже два рази вони переглядали в цьому році витрати на війну. Ми розуміємо, що частково ця гривня йде на ті ж самі заробітні плати військовим, військові все рівно будуть купувати частково на цю гривню валюту. І це буде додатковий тиск на валютному ринку. Але з іншого боку, ми всі розуміємо, що потрібно підтримувати нашу армію, тому це такі витрати, які все рівно вони будуть, і вони якраз можуть просто впливати на курс. Але ще раз хочу під, під, підкреслити, що зараз якраз питання соціалки, вони будуть закриватися в основному за рахунок міжнародної допомоги. Військові питання, вони будуть закриватися як за рахунок міжнародної допомоги, так і за рахунок тих же самих податків і зборів, які будуть. І все ж таки частково ще будуть ще питання, будемо говорити так, девальваційного ефекту, коли при перерахунках золотовалютних резервів Національного банку, враховуючи, що зараз вони ж сорок шість з половиною мільярдів доларів, якщо, наприклад, той же самий долар зросте на дві гривні, то це майже дев'яносто один мільярд додаткового прибутку Національному банку в дохідній частині. З іншого боку, там буде і витратна частина, тому що Валютної переоцінки будуть підлягати і е, валютні зобов'язання. Ми вже про це і раніше казали з вами. Але в кінцевому варіанті це такий варіант можливий. Але я все ж таки впевнений, що більше ніж рівні, підкреслю, більше ніж рівні, закладені зараз у бюджет, в проект бюджету на двадцять шостий рік, ми зараз поки не по курсу долара, ні по курсу євро ми дещо не вийдемо. Єдине, що по євро може бути ота е, різниця, що я казав по співвідношенню долар-євро, тоді ми вийдемо не на сорок, не на сорок дев'ять і чотири, як вони закладають бюджет там приблизно, а десь на п'ятдесят, п'ятдесят один, може до п'ятдесяти двох гривень за євро в двадцять шостому році. Тому страшилка про п'ятдесят гривень за долар, вона зараз нереалістична як з точки зору саме суто економічних процесів при прийнятті правильних рішень урядом, ні з точки зору якби тої самої економіки, яка зараз поки от, якби, демонструє те, що вона зараз демонструє. Єдиний фактор, що Національний банк, враховуючи його інтервенції, є практично маркетмейкером на цьому ринку і головним гравцем, і в принципі він через політику е, гнучкого курсу може по факту управляти курсом в тому напрямку, який йому буде потрібен.